Сьогодні у мене вареники з вишнями, а ще знизу цей вишневий сік. Ну, це щось неймовірне. Я розламаю булочку, щоб ви бачили, які вони класні, які вони м'якенькі, які вони соковиті. Їх можна начиняти, їх можна в борщик, наприклад, мочати, так як я ось зараз це роблю. Але в нас тут вишня. І вареники. У нас на Одещині не готують такі вареники парові. Мені все ж таки більше подобаються наші пісні на тонкому тісті. Але от такі вареники — це якийсь абсолютно інший рецепт, зовсім інша страва, яку однозначно варто спробувати, приготувати і спробувати їх на смак. Я знаю, що такі вареники, наприклад, на Волині готують з квасолею, на Львівщині готують такі, на Київщині такі готують. Ну, це дуже смачно. Вони схожі на ті китайські парові булочки. Тісто, тісто абсолютно не давке, не сухе. Його їсти можна навіть без сметани, що для нас особисто не властиво. Ці полежали трішечки у вишневому соці. Це всім смачного, Україні перемоги. Якщо у вас, як і у мене, немає пароварки, але ви хочете спробувати такі вареники зробити, чи булочки, чи пиріжки, це можна зробити навіть без кастрюлі і без пароварки. Я взяла стару велику сковорідку, постелила пергаментний папір, трішки води і обов'язково накрить кришкою. Вогонь помірний, невеликий. І ще, що я помітила між цими двома видами тіста на воді з дріжджами і на кефірі з содою. Содові вареники, якщо перевариш, вони сіріють. Ми їли їх на вулиці, винесли на двір, і вони, тісто стало сірого, некрасивого кольору. Мені це не дуже сподобалось, але на смак це не повпливало. Вони так само підходять, такі самі пористі, але все ж таки на воді з дріжджами мені сподобалось більше. Тільки дріжджів зовсім небагато. Є у мене рецепт про ці вареники. Готуйте, смакуйте, користуйтесь і коментуйте. Слава Україні!